Відокремлений структурний підрозділ Львівський фаховий коледж харчових технологій та бізнесу Національного університету харчових технологій. Тарас Григорович Шевченко. Казометі. Чого ти ходиш на могилу? виконує кушей Анна. Чого ти ходиш на могилу? Насилу мати говорила. Чого не спиш? Ти Уночі моя голубка, все закрила так, мама так і знову ходила, а мати плакала ж дочі Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину сачає і сльозами промовляє, і Господа просить, щоб послав він дущі вночі і дрібні роз щоб калина прийнялася, вітер розпустила, може. Тяжко і прилине милий з того світу. Звоюємо копелечку і сама прилила. І будемо щебетати з милим на калині. Будемо Бога вихваляти, тихо розмовляти. Будемо купиці вранці на той світ літати. І калина прийнялася, вітер розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четвер, не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче розмовляє. Широка, високає калина моя, мою голівеньку росою і вітами широкими у сонці закриє. Вранці найдуть мене люди, мене осміють. Відвоєвіти діти обірулась. Ранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала, утомилось молодеє, навіки спочила, вставало сонце за могиле, раділи люди ідучи, а мати спати не лягала, людську вечеві дожидала. І гірко плакала ждучи.